Дівчатка, ми маємо провести це літо по максимуму. Згодна, потрібно відтягнутися на повну. А у вас є ідеї, чим можна було б зайнятися? Я зробила перелік сто справ, які слід робити за літо. Ого, цікаво, читай. Перше – стрибнути з парашутом, друге – зануритися з аквалангом, третє – підкорити вершину. Стоп, стоп, стоп. А чи є щось реальніше? Побудувати найбільший у світі пісочний замок? Твій список нікуди не годиться. Давайте розпочнемо з чогось простого, наприклад, з прогулянки. Давайте, ходімо прямо зараз. Як добре на вулиці. Можемо купити насіння або хлібу та погодувати голубів. Обожнюю літні канікули. Давайте сходимо до озера, там, мабуть, є лебеді. Давайте спочатку пофоткаємось. Яка спека, просто жах. Як хочеться пити. Дівчата, давайте швидше ходімо до парку. Давайте трохи відпочинемо, я не можу більше йти. Давайте зайдемо до магазину за водою, я не витримаю без холодного напою. Дівчата, ви знущаєтесь, ми хвилину тому вийшли з дому. І що? Це все сонце, на вулиці градусів сто, не менше. Людина не може жити за такої температури. Якщо ми так плестимемося, то до парку в житті не дійдемо. Може, ну його той парк, давайте залишимося вдома. Я за. Ну, дівчата, ми ж гуляти збиралися. Той, хто винайшов кондиціонер, справжній геній. Згодна, я лежатиму тут увесь день. І як це розуміти, а як же класно провести літо? Ми і так класно проводимо літо. Лежачи на дивані. Луна, вистачить бухтіти, краще сідай з нами і насолоджуйся божественним холодком. Так, під кондером реально краще. Не можу повірити, що ми їдемо у навколосвітню подорож. Перевірте квитки та документи, без них у літак нас не впустять. Мої документи тут, я сто разів перевірила. Мої теж зі мною. Я так чекала на поїздку, що заздалегідь все підготувала. Скоріше б на морі купатись. А я більше чекаю на подорож до Парижу. Завжди мріяла побачити Ейфелеву вежу. А я хочу побачити піраміди. Давайте швидше, а то на літак запізнимося. Нарешті ми їдемо на відпочинок. До речі, а куди ми їдемо? На озеро? Клас! Я якраз купальник захопила. А може краще на річку? На озері зараз багато очеретів та вода цвіте. Дівчата, ми купатися не будемо. А навіщо туди взагалі їхати? На рибалку. На рибалку, ти жартуєш? Які жарти? Я думала, що ви любите рибалку. А що хорошого у рибалці? Сидиш, дивишся на поплавець і все. Так, а ще там купа комарів. Гаразд вам, дівчата, це заняття затягує, побачите, вам сподобається. Ви як хочете, а я на рибалку не поїду. Мені це не цікаво. Ну, я навіть і не знаю. Алісо, будь ласка, ну я не поїду ж сама. Гаразд, але тільки недовго, добре?
О, повернулись. Як рибалка? Це найгірший день у моєму житті. Ти правильно зробила, що не поїхала. Та гаразд тобі, не все так погано. Ага, купа комарів, спека та змії. Змії? Жах. Я їх ненавиджу. Та гаразд, змії, милі. Вони жахливі. Друзі, ставте лайк, якщо згодні зі мною. Зате було весело, не то що вдома сидіти. А я он тіктоки знімала, ютуб подивилася, добре повеселилася. До речі, а ви щось упіймали? І це все? Риба не така дурна, як ми, і за такої спеки не висовуються. Так, напевно, рибалка не найкраща ідея. Дівчатка, які коктейлі хочете? Я буду колу. Я також. Давно я так не відпочивала. Пропоную включити музику та танцювати біля басейну до самої ночі. Чудова ідея, піду принесу ще напоїв. А я запрошу пацанів, можливо, вони захоплять щось смачненьке. Розійдіться, я лежатиму на шезлонгу. А чому ти? Взагалі-то я перша прийшла. Дівчата, я помила цей шезлонг для себе, тож брись. Луна, ну ти одноосібниця, могла б усі шезлонги помити. Це точно, ти ж знала, що у нас вечірка. Я вам не прислуга, хочете лежати на шезлонгу, діставайте його з комори і мийте. Ну ні, краще на рушнику полежу. А я одразу купатися. Ей, а що це з басейном? Чому він брудний? У басейн вітром приносить всяке сміття, тому його потрібно постійно чистити. А чому його ніхто не чистить? Я чистила минулого тижня, не весь час же мені чистити. Гаразд, давайте я почищу. Готово, тепер басейн чистий, можна плавати. Дякую, що почистила. Я хочу поплавати на пончику. Я теж. Я басейн чистила і заслужила. Ну, візьмі іншу надувашку, в чому проблема? Вони усі зіпсовані і швидко здуваються. Тому що дехто не прибирає після того, як поплаває. Луна, ти скоро отримаєш. Віддай, віддай. Так, давай поплаваємо по черзі. Гаразд, тільки я перша. Ну ось, ще одна надувашка зіпсована. І все через тебе. Через мене? Це ти не схотіла ділитися. Дівчата, годі сваритися, не псуйте вечірку. Так і бути, поплаваю так. Гей, а можна не бризкатися? Як це не бризкатися? Я купаюсь так. Я не хочу мочити голову та псувати макіяж. Хто з макіяжем ходить у басейн? Я ходжу з макіяжем, а тобі яке діло? Ти мене дістала. Ну ти зараза. Це не вечірка, а бізна що. Взагалі нічого не готово, всі надувашки зіпсовані. Навіщо взагалі її було б розпочинати? Усе, я йду. Мене це теж не влаштовує, тільки настрій зіпсували. Так, ось вам і вечірка.
Зараз ідеальний час, щоб засмагати. Я не хочу засмагати, я боюся згоріти. Не хвилюйся, я взяла із собою крем. Дякую. Такий приємний запах. А можна мені теж намаститися? У мене чутлива шкіра. Звісно, я крем для всіх взяла. Давай допоможу спину намазати. Засмага відмінно лягла. А тепер потрібно помазатись кремом після засмаги. У мене якраз є. Йдемо до хати, щоб не згоріти. Ви впевнені, що це добрий час для засмаги? Зараз саме сонце. Навпаки, чим більше сонця, тим краще засмага. А я в журналі читала, що засмагати краще ввечері. Менше безглуздих журналів читай. Мало не забули кремом намазатись. Леона, ти крем взяла? Ой, я забула, але нічого страшного. Думаю, засмага і без крему чудово ляже. Сподіваюся. Алісо, не затуляй мені сонце. Дівчата, вставайте, ми вже чотири години на сонці лежимо. Як чотири години? Як болить обличчя. Так ми засмажилися. Здається, у нас сонячний опік. Нічого страшного, через годину все пройде.
Ай, не чіпай мене.
Дівчатка, швидко до хати. Леона, ти хоча б якийсь крем узяла, нам треба терміново намазатись. У мене є лише крем для рук. Це не підійде. Я знаю, що нам допоможе. Моя мама завжди мазала мене сметаною, коли я згорала. Ні, тільки не сметана. Краще сметана, ніж терпіти опіки. Це огидно. Ми будемо пахнути прокислим молоком. А все через те, що ти не взяла крем. Нема чого на мене все взвалювати. Сама заснула на сонці. Сподіваюся, що це пройде хоча б за два тижні. Ну що, усі готові до походу? Звісно, я так чекала цей день. Так, намет є, крем від комарів є, спальні мішки є, їжа є. Я взяла карту, щоб навіть якщо телефон розрядиться, ми не заблукали. А я захопила панамки, щоб нам не напекло у голову. Ну, годі балакати, час у дорогу. Луна, ти молодець, так швидко намет зібрала. Так, мене тато навчив, ми з ним часто їздимо у похід. Дівчата, подивіться, що я взяла. Чудово, приготуємо на вогнище. До речі, дзвонили пацани і казали, що теж підійдуть до нас. А давайте їх злякаємо. Точно, давайте влаштуємо пастку в лісі та намалюємо зловісні символи. Чудова ідея, оце вони злякаються. Тоді давайте готувати зефір та займемось цим. Дівчата, ви готові до походу? Так, я взяла свою найкращу сукню, туфлі, косметичку та шоколадку. Хто бере у похід туфлі? Ну а що такого? Я у поході ніколи не була. Треба було хоча б в інтернеті подивитися, твій набір нікуди не годиться. А я взяла зефір, ну хоч щось, а спальний мішок? Спальний мішок? А це що? Ясно, у нас лише один спальний мішок на трьох. Ми що, ночуватимемо у лісі? Я боюсь, раптом там живуть дикі звірі. Там безпечно, ніхто там не водиться.
А я б не була такою впевненою. Так, а мапу взяли? Я не брала, все одно орієнтуватися не вмію. Дівчатка, як з вами йти у похід? Ми ж просто заблукаємо. Я придумала, давайте влаштуємо похід у дворі. І який же це буде похід? А ти пропонуєш піти у ліс і заблукати? Гаразд, тільки давайте так, зробимо вигляд, що ми у справжньому поході і не будемо заходити до хати. Легко. Ну що, хто знає, як зібрати намет? Я гадки не маю. Луна, ти ж найрозумніша. Я знала, але забула. Сама я ніколи не збирала, батько мені допомагав. До намету є інструкція. Ну і де вона? Здається, у будинку. Так сходи за нею. Ні, ми ж домовлялися, що додому не заходимо. А що, краще півдня провозитися з наметом? Гаразд, але це виняток. Я за інструкцією. Впоралися лише за дві години. Вітаю! Зате тепер можна відпочити. Так, давайте перепочинемо. А де вода? Аліса, ти мала її взяти. Ой, а я забула. Ти серйозно? А якби це був справжній похід, ми б не витримали без води. Давайте вдамо, що в будинку тече струмок, і ми там наберемо води. Знову до будинку. Дуже смішно, який же це похід, якщо ми постійно ходимо до будинку. Ну, не сидіти ж без води. І взагалі я в туалет хочу. Знаєте що, дівчатка, похід закінчено, з мене досить. Все готово, залишилося лише приготувати шашлик. Я замаринувала м'ясо і ще є сосиски. Що ви хочете? Давай почнемо з сосисок, вони швидше приготуються. А багаття вже готове? Зараз все швидко організую. А я допоможу. Головне – дотримуватися техніки безпеки. Запалюй вогонь, а я покличу Луну із сосисками. Пахне супер! Я якраз така голодна. З кетчупом буде саме те. На багатті їжа завжди смачніша. Я б щодня готувала на багатті. Ну так давайте, це ж зовсім не складно. Домовилися, тоді завтра я займуся м'ясом. Ну що, настав час смажити шашлик, я така голодна. А ти приготувала м'ясо? Е, ну я забула. Капець, отже сьогодні знов без шашлику. Зачекайте, я маю інший варіант. Дивіться, можемо підсмажити їх. Це випадково не ті сосиски, які два місяці лежали в холодильнику. Вони вже пованюють. Та нормальні сосиски, чого ви починаєте? А якщо вони просрочені? Навіть якщо і так, то вони засмажаться і будуть як свіжі, це точно. Гаразд, все одно більше нема чого їсти. Тоді йдіть і готуйте багаття. Так, нам потрібні дрова, ти приготувала? Хм, ні, я про них забула. І що робитимемо? Доведеться спалити якісь речі, бо до лісу за гілками дуже далеко йти. Ходімо, подивимося, що можна спалити. Ось, ці старі журнали підійдуть. Впевнена, по-моєму, це журнали Луни. Та гаразд, вона все одно їх не читає. Ну, якщо так, то вибору у нас немає. Молодці, яке гарне вогнище. Давай сосиски, швидко засмажу їх. Тільки не пересмаж. Не вчи мене, я краще знаю, як сосиски смажити. Алісо, йдемо, допоможеш накрити на стіл та нарізати салат.
Прикольний тренд, треба також зняти. Ми вже майже накрили стіл, скоро будуть сосиски. <gasps> Сосиски! Так, ось і поїли. А я казала, не пересмаж. Та гаразд, з кетчупом нормально буде. Я це їсти не буду, краще салат з'їм. Піду почитаю. До речі, а де мої журнали? Дівчатка, збирайтеся, моя бабуся запрошує нас усіх на дачу. Ух ти, здорово! А що ми там робитимемо? Звісно, відпочивати. Тоді чого ми чекаємо? Вперед! Відпочинок на дачі – це так круто, я вже втомилася від галасливого міста. Налітайте, свіжі фрукти лише зірвала. Яка смакота! Це своє, без будь-якої хімії. Клас, я теж хочу мати свою дачу. Я вже дві години колупаюсь у землі під спекотним сонцем. А ти що думала, картопля сама себе не викопає. Схоже, я вирвала всі бур'яни на грядці. Сподіваюсь, ти не вирвала бабусіни помідори? Там були помідори, може, їх ще можна посадити, а? Я думала, що ми їстимемо фрукти і відпочиватимемо. Хочеш фруктів? Можеш сама їх взяти. Клас, а де? Залізь на дерево та нарви. Залізти туди, знущаєшся, це дуже високо. Хочеш фруктів? Здобудь. Капець, от відпочила. Друзі, а як ви проводите літо? Напишіть у коментарях. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.